Декоративне, основне освітлення для магістралей та алей. Чи задумувалися ви коли-небудь, наскільки різним може бути вуличне освітлення? Виготовляють ліхтарі різноманітного виду та форми, і кожен має своє призначення. Настінні підсвічують вуличні елементи декору, кулясті доріжки та приміщення, світлодіодні низку місць відпочинку та міських доріг. Системи вуличного освітлення постійно вдосконалюють, не відстають у модернізації Черкаси. У місті вже втілюють програму, яка забезпечує якісне освітлення у темний час доби на кількох вулицях, де вже встановили нові ліхтарі. Черкасці нам розказали, чи помітили вони зміни. Достатньо освітлення вулиць у Черкасах увечері?
Ввечері, ну, у мене було враження, що це все залежить від ну, від області міста. Наприклад, мене дуже вражає, що такі центри, як Любава або Хрещатик, вночі повністю освітлюються свою територію з допомогою вогнів, що досить дивно, якщо ми економимо на освітленні. А деякі провулки, ну, у них як не було, так і немає жодного освітлення. Тому це, думаю, залежить, але загалом, мабуть, так. Взагалі вистачає освітлення.
Ну, так як ми в центрі живемо, то нам достатньо.
На улице. Ну, я думаю, да.
А ви в якому районі живете?
Ильина Чехова.
Там завжди горять ліхтарі, так увечері?
Ну, по Ильина почти, да, всегда.
Думаю, ні, але будемо миритися, будемо терпіти. А що ж така ситуація в країні? Треба допомогти і країні, і нашому уряду, і так далі.
А ви на якій вулиці живете?
Ми живемо на вулиці Калініна.
Її освітлюють завжди ввечері чи ні?
Ви знаєте, я частенько хожу ввечері, буває освітлюють, буває ні, але все це не біда, будемо миритися, аби в нас не було війни, а все інше ми переживемо.
А ви на якій вулиці живете?
Я живу в районі Луначарського, у нас там працює освітлення нормально, зробили.
А раніше не було?
Погано було.
Зараз вас влаштовує?
Да. Ну, діти не бояться ходити. Нормально. Поки що так.
Світла на вулицях Черкас вистачає із настанням темноти, так вважає більшість жителів міста. Проте в найближчі 3 роки таке освітлення має покращитися в рази. Недавно міська влада за підтримки громадських організацій почала втілення нового проекту, який покликаний зробити вечірні Черкаси ще світлішими. Програма стосується збереження системи вуличного освітлення та подальших перспектив її модернізації. Проект посадовці та активісти розробляли разом із черкащанами, враховували побажання та пропозиції кожного, оскільки містяни найкраще знають, чого і де їм не вистачає.
Наша організація провела 16 зустрічей із представниками 17 мікрорайонів нашого міста з такою метою. У нас є програма, вона навіть уже прийнята, але, на жаль, мабуть, склались такі умови, що її треба було швидко приймати, і широкого громадського обговорення як такого її не відбулося. Ми домовилися з міською радою і взяли на себе таку функцію провести таке обговорення. Отже, ми провели зустрічі в 17 мікрорайонах, 16 зустрічей в 17 мікрорайонах. На кожній зустрічі на базі наших комітетів самоорганізації населення, присутня частина сьогодні і зможуть розказати, як це відбувалося. З якою метою? Ми хотіли почути кожного активного черкащанина, де він хоче, щоб було освітлення. Тому що скільки б не було в нас в апараті чиновників, на жаль, обійти все місто неможливо, 72 квадратних кілометри місто. Черкащани краще знають, де треба освітлення, а де не треба. І це така перша частина нашої її презентації, це те, що де саме освітлити треба в місті. Загалом ми зібрали 151 пропозицію від черкащан, і ці пропозиції за задумом і за домовленістю з Сергієм Олеговичем, з департаментом житлово-комунального господарства, мають бути включені в цю програму як в порядку внесення змін, оскільки програма прийнята.
Головна мета модернізації вуличного освітлення – економія електроенергії та грошей із міського бюджету. В ситуації, що склалася в країні, заощадження ресурсів – головний принцип життя громадян. На нього і спиралися розробники програми.
Вирішили використовувати саме цей напрямок, тобто освітленість, покращити освітленість і в той же час не витрачати зайві кошти на саме освітлення міста. Програма передбачає здійснення заміни на протязі 3 років. Це 2015, 2016 та 2017 роки. Це саме заміна ламп та кабелю. У 2014 році відбувалося здійснення, ну, відбувалося ремонт, реконструкція та модернізація саме, будемо казати, матеріальної частини, це шафи управління освітленням, ну, і таке інше. Взагалі програма під час розрахунків, ми ті дані, які ми закладали, то програма передбачає зменшення використання електроенергії десь приблизно наполовину, тобто 55% це вже, ну, за результатом впровадження повністю всього проекту програми через 3 роки.
Поетапно це десь від 15 до 30% щорічне зменшення, поступове зменшення використання електроенергії.
Україна крокує до Європи. Наскільки впевненою та стрімкою буде євроінтеграція, залежить від самих громадян. Проте як-не-як, а технології мають відповідати стандартам Заходу. В цьому переконані постачальники світильників, які вже встановлено. Підприємці стверджують, майже 200 нових ліхтарів на вулицях Благовісній та Ільїна дозволять економити 10 тисяч гривень щомісяця.
Економія буде відносно невелика. Але якщо ці стандарти привести по освітленню і по якості привести до європейських стандартів при існуючих технологіях, не світлодіодній техніці, воно буде втричі більше споживання. Тобто ви зараз, наприклад, я не знаю, скільки витрачає зараз міськсвітло, але, наприклад, якщо вони в рік споживають 1 мільйон на світло, то якщо запалити всі світлоточки в місті, щоб ви не боялися вночі ходити, щоб були достатньо освітлені пішохідні переходи, вони будуть платити втричі більше. Тобто кожен з нас буде платити втричі більше. Тому мета світлодіодної техніки, яку планується встановити в місті, планується, що довести до цих європейських стандартів за той же бюджет.
Дешевше та якісніше – основні важелі, які керують розвитком освітлення Черкас ввечері. Чи справдяться всі плани розробників програми, місто побачить у наступні кілька років. Нині на покращення вуличного освітлення влада виділяє чималі гроші. Програма модернізації, яку зараз втілюють, діятиме 3 роки, її вартість – більше 115 мільйонів гривень. Посадовці сподіваються, проект себе виправдає, освітлення вулиць покращиться, а місто зможе зекономити гроші. Для цього вже підписано контракт із постачальником нових світлодіодних ліхтарів на 5 років. Проте до запровадження нової програми оновлення вуличного освітлення не залишалося непоміченим для влади минулого року.
Біля 5 мільйонів коштів було передбачено в міському бюджеті на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення. Фактично, трошки недоосвоїли, десь порядка півмільйона 500 тисяч було недоосвоєно, але зроблено багато. Із 28 об'єктів, які були передбачені програмою соціально-економічного розвитку, фактично виконана робота на 20 об'єктах. Що суттєво було зроблено, і я думаю, водії особливо, які керують у нічний, вечірній час вулицями міста, замітили уже По вулиці Ілліна замінено повністю світильники зовнішнього освітлення від Можайського до Чорновола на світильники із світодіодними лампами. Така ж робота виконана по вулиці Благовісній, правда, трошки на меншій ділянці від вулиці Чорновола до Дашковича. Ну, що, по-перше, це дає? Економію електроенергії, значну економію. І покращилась видимість. Як кажуть водії, бо, на жаль, я автомобіль не вожу, але видимість на 300 метрів у нічний і вечірній час на 300 метрів вперед видимість машини.
Влада старається покращувати не лише саме освітлення вулиць, а й системи його керування та обліку. Виявляється, якщо правильно їх використовувати, також можна економити кошти.
Прилади керування вуличним освітленням з лічильниками обліку. Що дало встановлення цих приладів? Якщо раніше, проводячи ремонтні роботи десь на якійсь ділянці, відключався цілий мікрорайон, там порядка 10-15 ТП, то сьогодні відключається один незначний участок при виконанні робіт, там заміна лампочок чи що. Друге, таке теж суттєве. Ну, що ще? Лічильники, які встановили в цьому році, термін повірки їх один раз в 16 років. Попередні лічильники, які стояли, необхідність повірки їх була раз в 5 років. Це і економія бюджетних коштів, ну і поліпшить, надіємося, експлуатацію.
Міська влада, підбиваючи підсумки минулого року та ділячись перспективами, звертає увагу на основні проблеми з освітленням міста в темний час доби.
Сама основна от була проблема, коли віялове відключення було електроенергії, на жаль, відключалося і зовнішнє освітлення. І попадаючи в такий мікрорайон, ну, жахлива ситуація була. Не світяться не тільки будівлі, а й немає ще на вулиці освітлення. Це, звичайно.
Все-таки більшість вулиць в Черкасах освітлюється ввечері, да?
Так, звичайно. І що на сьогодні? От, кроме вулиці Ілліна і Благовісної, виконано ще ряд робіт на інших вулицях. На Чигиринській освітили від Добровольського до Першотравневої. І з використанням цих світильників, які знімали із Ілліна Благовісної, їх не просто знімали і викидали, як кажуть, у утиль, а використовували на інших ділянках, на освітленні дворів, на освітленні вулиць.
Нині мережа вуличного освітлення в Черкасах – це близько 150 кілометрів ліній електропередач, більше 13 тисяч ламп та понад 115 трансформаторних станцій. Цю систему й далі вдосконалюватимуть, розроблятимуть нові способи її контролю та обліку. Тож черкасці сподіваються, що скоро їхнє вечірнє місто стане ще світлішим, безпечнішим та ошатнішим.